Справ Київського апеляційного суду в складі головуючої судді Кагановської, суддів Машевича Рибака при секретарі судового засідання Шилу здійснює розгляд матеріалів судового провадження апеляційної скарги захисника Криворучко Лариси Сергіївни, яка діє в інтересах підозрюваного Чучковського Вадима Вячеславовича, з внесеними доповненнями до неї на ухвалу слідчого судді Печерського суду міста Києва від дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, секретар, повідомте про явку учасників судового засідання.
Судове засідання з'явились прокурор Герасим та захисник Криворучка. Повна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою конкурсу С Р С Феміда.
Що з, з, з явкою підозрюваного судового засідання?
А сімнадцята нуль нуль мені не вдалося встановити зв'язок з Київським СИЗО. А зараз вдалося зателефонувати на особистий номер працівнику і сказали, що сьогодні точно не зможуть встановити відеоконференцію, тому що вже СІЗО не працює.
Щоб ви зрозуміли, з сімнадцятої години вони працюють. Давайте не будемо вступати в довгу полеміку. Ми зараз сиділи в нарадчій і вирішували, з сімнадцятої години реально секретар займався цим питанням, щоб ми якимось чином забезпечили. Ми хочемо розглянути справу, щоб не було ні в кого підстав стверджувати. Зараз, пані Ларисо, ми до вас повернемося. Ми з колегією обговорили це питання і пропонуємо відкласти його на завтра з урахуванням того, що дев'ятого закінчується срок дії ухвали. Це така наша ініціатива, хоча в нас справ завтра і Львов, і дуже резонансні справи різні, але ми вас вже, ну, ви як по часу налаштовані, скільки, щоб ми хоча б могли зрозуміти.
А, Ваша честь, у мене письмова заява від Чучковського, що він просить розглядати судову справу за його відсутності.
Ну, він може це просити, але ж частина перша статті сто вісімдесят три ка пе ка нам не дозволяє.
Я розумію.
Це якби він по частині шостій ми вирішували питання про обрання запобіжного заходу, то нам, мабуть, би такої заяви не потрібно. Ви ж хто хто, а ви це все прекрасно знаєте.
Ваша честь, я, в принципі,
Ми навіть до відводів поки що не доходимо, бо ми знаходимося на такій стадії, ми можемо почати зараз з відводами втрачати час, але ви зрозумієте, що без підозрюваного ми не розглянемо цю справу.
я розумію, ваша честь, ми готові працювати, я пропоную це погодити з прокурором, я можу працювати з восьми годин ранку, тому що в нас наступне продовження і так
Ви можете на сезоні, я вам скажу по секрету.
І ми можемо, і так і робимо.
Пан прокурор, як на завтра ви?
можемо на
Завтра.
В
дев'ять годин.
Ні, ні, на дев'ять це не буде, тому що в нас іще ж негласні слідчі дії розглядаються.
Печерському районному суді.
Ми ще до колегії, у нас судді слухають негласні слідчі дії. Зараз такі по телебаченню показують одне, насправді воно все не так, як по телебаченню показують.
Не завжди.
Не завжди так, на жаль чи на щастя. Прокурор, зможете?
Завтра в Печерському суді, в Печерському суді слухається три клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу Чучковському, Головачу та Крамаренку на Головач на Чучковський на десяту ранку.
Чи ви, чи наскільки вони призначені? У нас Чучковський цікавить. Наскільки?
На десяту ранку.
На десяту.
Справа полягає в тому, що це от е, зараз ми будемо слухати саме те продовження, яке попередньо вже скасовано вашим судом по істотним порушенням. Тобто, якщо буде нове продовження,
Ну, ну не те продовження, ми будемо ухвалу, яка постановлялася. Це все зрозуміло. Ми знаємо обставини, які виникли на момент уже після постановлення судового рішення.
тобто він фактично незаконно тримається зараз.
У нас Іван Олексійович не зможе. Ви розумієте, що слідчі – це не власні слідчі дії, і три години він просто не зможе.
Три години нормально.
Він розглядає власні слідчі дії, це специфіка роботи, там видається в певний час матеріали, і в певний час він має право їх тільки здати. Ми пропонували на дванадцяту. Узгодите якось в Печерському суді? Так, хтось прийде з групи прокурорів до нас, прокурор?
Не готовий зараз сказати.
Може багато там?
Багато. Ну, я не можу пояснити ситуацію. Я зараз тут і не можу.
Ви розумієте, що справа резонансна, ми не хочемо, щоб суд вийшов в цій ситуації крайнім, тому давайте, все-таки пропонується завтра, не пропонується, коли судді вирішила на місці протокольної ухвали, ми визначаємо дату, це буде шосте серпня, дванадцята нуль нуль.
Так, я розумію. Я не хочу нікого вводити в оману, тому що я не знаю зараз.
Ми зараз будемо забезпечувати, ми встигнемо щось з В К З?
Так, єдине, що це е, трансляція на YouTube каналі ми не встигнемо.
Тільки В К З, можливо. Що? З трансляцією ми не встигнемо. Ми забезпечили на сьогодні відеотрансляцію і через Д П судову систему. Ми зробили все, весь необхідний обсяг, і це все зараз фіксується і здійснюється. Але е, на завтра, я вас попереджаю, її не буде, якщо е, наші... Е,
Ваша честь, я пропоную це погодити з прокурором. Чому? Тому що я думаю, що якщо Чучковського завтра вивезуть в восьмій годині ранку, він не зможе бути ні особисто, ні на В К З. Вони можуть таку вилку зробити просто для того.
Пані Лариса, ви ж розумієте, що ви прокурора не заставили. Прокурори можуть все. І погодити ми можемо також багато що. Ми його просимо забезпечити участь підозрюваного в режимі відеоконференції, е, ну, сприяти суду в розгляді апеляції. Все, що ми можемо зробити. На жаль, ми не можемо впливати на СІЗО. Сьогодні раніше ми призначити цю справу не могли. Ми вийшли другий день з відпустки, і в нас було вже призначено, призначено, е, і ще після вас буде дуже багато, вже і так поза чергою. Завтра, шосте червня, дванадцята нуль нуль. Все, що залежить від суду в плані повідомлень осіб, е, забезпечення В К З і все інше ми сьогодні зробимо. А все інше я прошу учасників зараз розписатися про те, що ви повідомлені про час та місце слухання справи. До нас надійшли заяви від поручителів кількості п'ятьох сьогодні матеріали такі надійшли. Це я повідомляю. Є в нас народні депутати поручителі?
Є.
Є, так? Вас же двоє було, де ви там? Ховайтесь, один.
Я не ховаюся, я сижу тут на честь.
Та ми вас не бачимо. О, ви ж завжди за переднім сидінні сиди, сидите.
Я не ховаюся. Я сижу в приміщенні суду.
На сонечко гріється.
А там ще ваша колега подавала заяву, буде вона?
Да, вона відійшла.
Ну, тобто ви також повідомте їй, що про дату, будь ласка, завтрашнього судового засідання.
Відійшла. Да, да, да.
дванадцята нуль нуль. Документи ми повертаємо. Все, всім дякую, до побачення.
Дякую.
Велике прохання, якщо якісь відводи, якісь клопотання, які потребують довгого вирішення, зранку здайте їх в канцелярію.
Ні, ні, захисту немає.
До побачення.
Слава Богу.